Хотів би проінформувати про те, що відбулося засідання Тисменицького районного штабу національного спротиву. От, і десь це в контексті ми вже сьогодні жартували, знаєте, що створилася одна народна рада вже далеко після тих всіх подій, друга народна рада, і була така пропозиція створити ще хоча б як мінімум дві, і в кінці створити Раду народних рад. Це так до жарту. Але хочу вам сказати, що легітимним органом, той, який здійснював свою роботу у період революції, був і Тисменицький районний штаб національного спротиву в районі, а, а в області був обласний штаб національного спротиву, членом якого є Михайло Королик, і всі знаєте, що був на рівні України створений штаб національного спротиву. третього грудня дві тисячі дванадцятого року було підписано трьома представниками політичних сил розпорядження про створення такого штабу у Тисменицькому районі, і координаторами визначено три особи. Це Лютий Ігор Володимирович від політичної партії «Удар», Фармус Руслан від «Батьківщини» і Когуч Іван Євгенович від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це третього грудня було створено у Тисменицькому районі. Чому я, власне, хотів сказати декілька слів, бо все ж таки тут було багато, ну, багато коштів, багато громад здавало, ви пам'ятаєте ці речі. І ми десь на своєму засіданні прийняли рішення все ж таки відзвітувати. Сьогодні я коротенько декілька слів скажу, а Володимир Володимирович Заник дасть розширений звіт про роботу Тисменицького штабу у газеті «Вперед». Отже, за період цієї нашої роботи було зібрано коштів на суму сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Витрачено сто сорок дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень, залишок сім тисяч шістсот тридцять чотири гривні. В основному, в основній своїй масі ці кошти були витрачені на фактично транспортні послуги. Це є витрати на пальне для бусів, на фрахтування автобусів і бусів і на пальне для автомобілів, бо були такі люди, які їхали, ну, своїм приватним транспортом. На ці речі витрачено дев'яносто три тисячі чотириста п'ятнадцять гривень. Витрати на придбання квитків на потяг, бо був ще і такий елемент добирання до Києва. Це сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень.
Зокрема, по першому пункту відправлено людей до Києва чотириста сорок вісім осіб, але я хочу, щоб ви розуміли, що це не один людина один раз поїхала до Києва і це і чотириста сорок вісім. Тобто це люди, які їхали і два, і три, і чотири рази. Просто по прізвищу у нас є списки, які ми записували, чотириста сорок вісім. І поїздом добиралося до Києва сімдесят п'ять людей, в тому числі і окремі депутати районної ради, які є присутні, і ті депутати, які були присутні, які їхали протягом цього всього часу. Ну, в принципі, тут є в мене, є в мене по громадах, які, чи є потреба зачитувати, чи буде, бо здавали громади релігійні, церковні і так далі. Тому десь хотілося б нас не звинувачили в тому, що ми нічого не робили, що ми сиділи. Ми всі разом з вами спільно, в тому числі з депутатами районної ради. І найгірше болить сьогодні, коли починає хтось розказувати, що Тисменицький район спав, в Тисменицькому районі нічого не робилося. А це знаєте, що робиться зараз? Бо зараз прийшов найкращий момент післяреволюційний, постреволюційний. Розділяють посади. І кожен, хто голосніше хоче крикнути і порвати на собі сорочку, що робив я найбільше і наймоцніше, і дайте мені посаду або не дайте мені посаду, а я скажу, хто має бути. От. Ну, ну, за чутками навіть у статуті одної з організацій написано так, тих новостворених, що вони створені для того, аби забезпечувати інтереси членів Народної Ради. Тобто, якщо не народу, а членів Народної Ради. Ну, таке, бачите, відбувається зараз. От, тому я кажу, я десь хочу і через Михайла Михайловича Королика, щоб він доніс цю інформацію до керівництва обласного штабу національного спротиву, до інших речей. От, працювала в обласному штабі і Наталя Сворак, яка є сьогодні в залі. Тому ось ці речі. Ніхто не ховав ніякі моменти. Всі ці кошти, які є, є прихідні відомості, є розхідні. Якщо хтось має бажання, може прийти у штаб національного спротиву і ознайомитись. А вже розширений звіт Володимир Володимирович Зданик дасть у газеті «Вперед».